Як пошити такий бантик? Готуємо тканину таких розмірів, як вказано на відео. Складаємо її навпіл і зшиваємо, залишивши невеликий отвір. Зшиваємо готові прямокутники по боках. Вивертаємо прямокутники. Беремо ще один шматок тканини. Складаємо його навпіл і зшиваємо, залишивши отвір посередині. Вивертаємо прямокутник. Три прямокутники складаємо так, як показано на відео, і зшиваємо посередині. Складаємо бантик так, як на відео, і туго обмотуємо ниткою. Для певності зшиваємо посередині голкою. Беремо ще один шматок тканини, складаємо його навпіл і зшиваємо. Вивертаємо прямокутник, обмотуємо ним бантик посередині і зшиваємо. Лишнє обрізаємо. Вивертаємо серединку бантика. Ось і все, аксесуар для волосся готовий. Якщо було корисно, підпишись.